Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок, і це означає, що на нас чекає нове та цікаве заняття з логіко-математичного розвитку. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам про пори року та про те, як вони змінюють одна одну. Щоб пригадати, як пори року змінюють одна одну, пропоную пограти у гру «Яка пора року?». Яка пора року настане після зими? Так, після зими настане весна. Яка пора року прийде після літа? Так, після літа прийде осінь. Яка пора року змінить весну? Так, весну змінить літо. А яка пора року настане після осені? Так, після осені настане зима. Тепер ви завжди зможете називати пору року та будете точно знати, як вони змінюють одна одну. Ми вже із вами рахували різні предмети. За допомогою лічби можна дізнатися не тільки кількість предметів, але й їх порядок. Коли ми хочемо дізнатися кількість предметів, тобто скільки предметів є, ми говоримо про кількісну лічбу та перераховуємо ці предмети, промовляючи один, два, три. А коли ми хочемо визначити, який предмет за порядком, то це вже порядкова лічба. І ми промовляємо так: перший, другий, третій. Коли ми хочемо визначити місце будь-якого предмета у ряду інших, ми не перераховуємо всі предмети, а ведемо рахунок тільки до того предмета, який нас цікавить. При порядковій лічбі предмети рахуємо зліва направо. Сьогодні пропоную визначити предмети за їх порядком в ряду інших. Погляньте, які предмети я підготувала. Це чашки.
Давайте порахуємо, скільки всього чашок я підготувала. Одна чашка, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять чашок. Це була кількісна лічба. Ми визначали кількість чашок. А тепер пропоную визначити місце чашок по порядку, тобто використати порядкову лічбу. Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Яка за порядком стоїть найменша зелена чашка? Так, перша. А яка за порядком рожева чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга. Рожева чашка є другою в ряду. Якою в ряду стоїть червона чашка? Пропоную визначити. Перша чашка, друга, третя. Червона чашка стоїть третьою в ряду. Яка за порядком стоїть синя чашка? Давайте визначимо. Перша чашка, друга, третя, четверта. Синя чашка стоїть четвертою в ряду. А яка за порядком стоїть фіолетова чашка? Перша чашка, друга, третя, четверта, п'ята. Фіолетова чашка стоїть п'ятою в ряду. Впевнена, тепер ви завжди зможете легко визначити порядок предметів у ряду. Коли до нас у гості приходять друзі, ми їх пригощаємо смаколиками, а в чашки наливаємо ароматного чаю із чайничка. Тому сьогодні я пропоную викласти чайничок із фігур головоломки танграм, а допоможе нам у цьому ось така картинка. Здавна люди любили прикрашати візерунками посуд. Чашки, тарілки, глечики, макітри і навіть каструлі. Пропоную сьогодні вам прикрасити тарілочку. Для аплікації нам знадобиться кольорові квадратики та круги, ножиці, клей, клейонка, серветка та наш творчий пензлик. Беремо ножиці, великий пальчик вставляємо у верхнє кільце, середній пальчик вставляємо у нижнє кільце, а вказівний пальчик буде нам допомагати. Розрізаємо квадратики навпіл від кутика до кутика.
Розміщуємо трикутники і круги на тарілочці у бажаному порядку. Я вирішила чергувати круги та трикутники. На клейонці розміщуємо деталі, беремо пензлик трьома пальчиками за залізну основу, занурюємо у клей, наносимо клей на заготовку, приклеюємо до тарілочки. Зайвий клей витираємо серветкою. Ось таким рослинним та геометричним візерунком я прикрасила тарілочки. А як забажаєте прикрасити тарілочки ви?